Хочеш працювати в сфері краси та догляду за обличчям, але страшно кидати свою основну роботу в офісі? Я вам зараз підкажу, як ви це можете зробити без страхів. Значить, перше, ви проходите наш онлайн-курс, який індивідуально під вас, ви можете його проходити в зручний для вас час, хоч вечором, хоч зранку. Та? Дані уроки онлайн ви опрацьовуєте. Після цього на вихідних у нас є офлайн відпрацювання, де я вам можу поставити руку і де ви все це можете відпрацювати. Далі, в своєму робочому режимі з основною роботою ви берете 1-2 клієнти на день. Тобто спочатку моделі на відпрацювання, потім вже клієнти, які створять вам додатковий дохід. А вже після того, коли у вас з'явиться внутрішній такий стержень, впевненість, і ви напрацюєте руку, ви вже тоді без страху можете покинути свою основну роботу і повністю перейти в сферу краси. Все, що потрібно, це бажання і перший крок. Реєструйся.